Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, починаю в'язати кофту. Маю п'ятсот грам ось такої ниточки класної, і виникло у мене питання, яка ж товщина цієї нитки. До речі, дуже часто ви задаєте під відео такі питання, як визначити товщину нитки, якщо немає етикетки. Ну, я завжди ставила приблизно, там прикладала до різних ниточок. Сьогодні в мене виникла така ідея виміряти. Тобто я взяла звичайну сантиметрову стрічку і ось так перекладала, прикладала і наміряла тридцять метрів. Звичайно, було б правильно виміряти там хоча б сто метрів, тоді би була точна сума, точна цифра. Але я полінилася, я наміряла тридцять метрів і зараз я їх відважу, ми побачимо скільки. Так, нуль. Ось, виходить, моїх тридцять метрів це п'ятнадцять грам. Тепер для того, щоб я зараз буду визначати, скільки в мене в одному грамові метрів, для цього я довжину нитки ділю на вагу. Тобто, ось, бачите, вже на чотирнадцять скочило. Ну так, приблизно. Ні, все-таки п'ятнадцять. тридцять я ділю на п'ятнадцять. Получається, що у мене в одному, в одному грамові два метри. тридцять поділити на п'ятнадцять. два метри один грам. А тепер, щоб дізнатися, скільки в ста грамах метрів, я два метри множу на сто, і в мене виходить, що в мене в ста грамах двісті метрів. Ось так. Визначила середню товщину нитки. У мене на каналі є відео, як визначити середню товщину нитки, якщо різні, е, різної товщини пряжа, декілька моточків. Я залишу посилання в описі, якщо вам буде цікаво, можете перейти. Ну, звичайно, якщо ви цю інформацію знали, і я її знала, і я її розуміла, просто ніколи я так не робила. Якщо знадобилась моя інформація, згодилася, поставте лайчик. Якщо знали це, ну, це дуже добре. Запрошую підписатись на канал. Гарних вам рівненьких петелючок, мирного неба, всього самого-самого найкращого. Пока-пока!